Всім привіт! Ми та сама родина, яка приїхала з міста в село.
І запрошуємо вас в гості.
І як тільки ми побудували сонячну електростанцію, всі сусіди почали нас питати, скільки коштує, який вихлоп, чи подобається нам, чи взагалі потрібно було витрачати ці кошти. Забігаючи наперед, я хочу вам сказати одразу: так, воно того коштує. І сьогодні я хочу розповісти вам на простому прикладі, як підключити цю електростанцію. А показати я хочу вам ось на цьому прикладі. Ні, не на цьому, а ось на цьому. Це панелька сто ват, і я хочу показати вам, як її під'єднати до акумуляторної батареї, як під'єднати навантаження і взагалі, що з цього вийде. Дякую вам за перегляд. Поїхали! А для терплячих я розкажу, як я порахував, скільки треба мені сонячних панелей цього формату чотириста тридцять ват. Дивіться, яка вона велика. Для того, щоб під'єднати до інвертора, ну і взагалі, як вбудувати її в систему сонячної електростанції, щоб можна було з неї взяти якусь потужність. В першу чергу я би вам порадив для себе вирішити взагалі, навіщо вам сонячна панель або електростанція, що ви хочете підключати до цієї системи і взагалі на що вам це все потрібно. По-друге, якби я бачив цю панель вперше, я би спочатку подивився на ось таку бірочку, де написані основні характеристики цієї панелі. Я не буду вас грузити зайвою інформацією, скажу тільки саме головне, що струм, який видається панель, дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих ампера і напруга сімнадцять і п'ять вольт – це напруга під нагрузкою, а напруга холостого ходу дев'ятнадцять і чотири. З цієї інформації я можу сказати, що взагалі цю панельку я можу навіть під'єднати до автомобільної акумуляторної батареї без, взагалі навіть без контролеру. І ці, е, ці акумуляторні батареї нічого не буде. Е, другим кроком я би взяв, наприклад, мультиметр або тестер і поміряв би взагалі, де в нас є плюс, а де є мінус, щоб потім правильно під'єднати до акумуляторної батареї.
Я бачу значення. Дивіться, значення двадцять п'ятдесят один. Це що означає? Ну, по-перше, на холостому ходу без навантаження ця панелька дає двадцять вольт. І саме головне, я бачу, що чорний провід – це мінус, а ось ці два – це плюс. Як я це бачу? Тому що якщо навпаки під'єднати красний щуп до чорного проводу, то наше значення на тестері буде показуватися зі знаком мінус. Тобто полярність зворотня. Я сподіваюся, вам видно. Тож, для себе я вияснив, що, що чорний плюс – це мінус, крас, е, оці два інших проводи – це плюс. Тож, акумуляторна батарея теж має полюси. Ось ця клема – це мінус, тут позначено, ця клема плюс. Тож, ми можемо сміливо під'єднати оцей провід на плюс, оцей провід на мінус. А, ще одне невеличке застереження. Ні в якому разі оці два контакти не замикайте, тому що буде коротке замикання і ви спалите, чи акумулятор вийде з ладу, чи може навіть можна легко поранитися. Да, сонечко? Тож, ми можемо під'єднати, під'єднати до акумуляторної батареї нашу сонячну панель. Що ми, чого ми доб'ємося? Ми доб'ємося того, що заряд з акумуляторної, е, заряд сонячної панелі буде перетікати на акумуляторну батарею. І знову ж таки, як це ми можемо побачити? Зараз я вам покажу. Як взагалі зрозуміти, що у вас сонячна панель працює, якщо у вас немає такого приладу, як тестер або мультиметр? Ви можете взяти, наприклад, або якусь лампу, наприклад, як в мене, це лампа автомобільна на дванадцять вольт, і під'єднати напряму до сонячної панелі. Робимо так. Червоний щуп на оці два проводи, оці два, оці два. Як ми дізналися, що це плюс, зробимо це отак от, а цей мінус. Ми з'єднали. І тепер при вмиканні кнопочки на ліхтарику на цьому я бачу, що енергія сонячної панелі перетікає в цей фонар. Тож, якщо ви бачите, я акумуляторну батарею зовсім не під'єднував, а енергія напряму перетікає звідси сюди.
Я сподіваюся, це все видно і у вас немає ніяких сумнівів, як це працює. Е, наступним кроком е, хочу вам показати ще одне. Якщо ви, якщо ви мали необережність та замкнули ці два контакти, нічого страшного не буде, тому що цієї напруги та потужності дуже мало для того, щоб з'явилися чи іскри, чи наразити себе взагалі на небезпеку. Тож, якщо ви випадково їх закоротили, ці, ці проводки, повторюсь, з сонячної панелі, нічого в цьому страшного нема. Вона не згорить, вона не пошкодиться, і ви е, собі нічого поганого не зробите. Тож, їдемо далі. Я відключаю клеми від сонячної панелі. І тепер я вам покажу на прикладі, як можна зараз зарядити акумуляторну батарею. Я просто буду використовувати ці клеми для того, щоб зафіксувати е, провід сонячної, з сонячної батареї на акумуляторі. Це друга моя клема. Я з'єдную. Все, я бачу, що мої проводки, вони надійно тримаються. Ми можемо перевірити, що лампа горить. Лампа горить зараз не тільки від того, що сонце світить на сонячну панель, а ще й з тієї, з тієї причини, що лампа під'єднана ще й до акумуляторної батареї. Тож, якщо у нас світла немає, лампа все одно працює. І навпаки, якщо ми, наприклад, від'єднаємо цю лампу від акумуляторної батареї, ми бачимо, що вона світиться, але єлі-єлі, ледве-ледве. Якщо ми ставимо панель на сонце, вона загорається ярко, яскраво. І навпаки, якщо ми її зараз покладемо е, фотоелементами вниз, ми бачимо, що лампа ледь горить. Ось так от. Тобто ми побачили, як працює ця панелька. Тож, замикаємо. Так, сонечко. Нічого страшного, він зараз розтане та буде стікати, стікати вниз. Тепер ми можемо зробити висновок, що для постійного використання електроенергії нам самої панелі недостатньо, тому що коли сонце заходить або коли хмари набігають на сонце, якщо світла не вистачає, то нам потрібно безперервно, безперервно енергію звідкись брати. Для цього є акумулятор, який збирає енергію, і він грає таку роль буферу між, між панелью і споживачем, який надає безперервну роботу, безперервний струм і напругу. З цього ми можемо зробити висновок, що в нас є джерело напруги і в нас є такий собі прилад, буфер, який акумулює в собі цю енергію. Але є одна невеличка особливість. Акумулятор не можна перезаряджати. Тобто не можна на акумулятор подавати безкінечно або нескінченно напругу, тому що акумулятор може перегрітися, він, той електроліт, який знаходиться в ньому, він може закипіти, і акумулятор вийде з ладу. Щоб цього не трапилось, ми можемо поміряти напругу на клемах акумулятора. Наскільки я розумію, ця напруга не повинна вона перевищувати приблизно п'ятнадцять з половиною вольт, в деяких випадках може навіть чотирнадцять з половиною вольт, або, ну, знаю точно на своєму досвіді, що короткочасно подавати, наприклад, напругу шістнадцять вольт можна. Акумулятору з цього нічого не буде. Тож, я зараз хочу перевірити, перевірити напругу на клемах акумулятору. Я знаю, що він заряджений. Зараз він показує в мене тринадцять і три вольти. І ми можемо короткочасно підключити сонячну панель. І потім я вам розкажу, що можна робити, щоб не було того самого перезаряду. Я хочу вам показати, яка напруга зараз на клемах. Якщо вам видно, п'ятнадцять сімдесят, п'ятнадцять вісім, п'ятнадцять дев'ять і напруга зростає, тому що напруга перетікає із джерела до акумулятору, і акумулятор перезаряджається. І щоб цього не було, ми можемо використовувати ось такі контролери заряду для акумуляторних батарей. Тобто основна роль цього контролеру в тому, щоб уникнути перезаряду і щоб заряд відбувався Можна сказати, щоб заряд йшов по найліпшому сценарію. Я не буду зараз вдаватися в подробиці, як правильно під'єднувати сонячну панель та акумулятор до цього контролеру. Просто скажу вам, що ця штука убереже вас від неприємностей. Тобто акумулятор буде заряджатися через цей контроль-, контролер так, як йому потрібно, без помилок і без е, страху того, що акумулятор перезарядиться. Е, тут взагалі все просто. Дві клеми на акумуляторні, на, акуму-, на сонячну панель, дві клеми на акумуляторну батарею е, треба під'єднати, і знову дві клеми плюс-мінус, це на навантаження. Е, ну, може сказати вам те, що, наприклад, цей контролер, е, його можна під'єднувати як до системи дванадцять вольт, тобто, якщо в нас зв-, звичайна автомобільна акумуляторна батарея, е, в неї стандартна напруга, е, дванадцять вольт. І с-, можна під'єднувати до системи двадцять чотири вольти, це коли дві такі батареї з'єднуються послідовно, і дванадцять плюс дванадцять, е, в нас вийде двадцять чотири вольти. Е, максимум по струму через цей контролер можна пропускати сто ампер. Ну, я вважаю, що цієї інформації достатньо, тож будемо їхати далі. Щойно ми розібралися, як працює сонячна панель, як можна за-, зарядити акумуляторну батарею. А тепер я хочу вам показати, що з цією енергією ми можемо робити і як її взяти з акумуляторної батареї. Бо, е, підключати та шукати споживачів тільки на дванадцять вольт не дуже зручна ідея. Тож я знову підключаю панель до клем акумулятору і тепер прийшла черга розповісти вам про інвертори. Інвертор – це перетворювач з дванадцяти вольт постійного струму на двісті двадцять змінного струму. А, і сама головна така риса між, наприклад, ось цим ю ка те, ю ка сі інвертором і ось таким от Datu Boss, це те, що цей чорний інвертор, він дає правильну синусоїду, тобто він дає точно такий сигнал, а, напруги, у вигляді синусоїди, як в державній або як в домашній розетці, звичайній розетці. А ось такий інвертор, він дає апроксимовану синусоїду, тобто вона у вигляді меандру. Такий вид сигналу не дуже полюбляють а, такі споживачі, як е, насоси у котлів, е, насосні станції, там, де є холодильні, холодильні компресори, е, там, де є е, двигуни, електричні двигуни. Але все ж таки, чесно кажучи, мені цікаво випробувати, чи буде, наприклад, ось ця болгарка працювати від цього інвертору, і ми зараз це подивимося. Бо в мене був такий досвід через цей чотири кіловатний, ну правда, це китайський чотири кіловати, я запускав насосну станцію Харків, і вона запустилася нормально, качала воду і ніяких проблем не було. Цей, до речі, інвертор, він має плавний пуск, тобто якраз для таких двигунів це підходить. Я зараз можу від'єднати наші клеми, бо тут клеми і так є свої. Це під'єднуємо на плюс. Ось це. Зараз буде іскра, тому що всередині цього інвертора є конденсатор, який треба зарядити. Ага. Я перепрошую, не покажу я вам, як він працює, бо цей а, чолов'яга, він працює від двадцяти чотирьох вольт. Тож, якщо треба буде, покажу трошки іншим разом. Тож, переходимо до цього. І на прикладі цього інвертора я вам покажу, як взяти, як взяти напругу з акумулятора та використовувати прилади двісті двадцять вольт з цього інвертора. Чорний ми під'єднуємо на мінус, червоний з'єднуємо з плюсом. Так, є.
Чому я придбав саме такий інвертор? Чим він мені дуже сподобався? До нього можна під'єднувати навантаження. Ну, по-перше, до нього можна під'єднувати навантаження до чотирьох кіловат, якщо ми під'єднуємо його в систему двадцять чотири вольти. Якщо під'єднуємо до системи дванадцять вольт, то з нього можна взяти тільки до двох кіловат енергії. У мене є ось така болгарочка, зараз я вам покажу, як він працює. Я ввімкнув його, він проходить тест, перевіряє, яка напруга на акумуляторній батареї. Пише напругу тринадцять з половиною вольт. До речі, я зараз під'єднаю і сонячну панель, щоб акумулятору було трошки легше, щоб йому було трошки легше. Дивимося, працює тринадцять і шість, навіть показував. І вмикаємо, вмикаємо нашу болгарку. І тепер дивимося. Все працює. І зараз я вам показав, як можна використовувати прилади на двісті двадцять вольт від такої простої системи. Тож, наглядно можна подивитися, що ця система працює. Навіть якщо ви з такою системою вийдете кудись в поле, ви можете під'єднати будь-який пристрій до двох кіловат до ось такої системи. І тепер, використовуючи ці знання, ми можемо побудувати свою першу невеличку електростанцію. Можна одразу і велику. І як я вам обіцяв, зараз я поділюся з вами своїм досвідом, як я порахував, скільки панелей мені потрібно, скільки потрібно того самого мінімума для того, щоб е- під'єднати отакі от великі панелі до інвертору на чотири і два кіловати в моєму випадку. Перше, що я зробив, це знайшов ось такий ось інвертор, подивився, яку номінальну потужність можна під'єднувати до нього. Це чотири і два кіловати, ну, звісно, китайських. Короткочасно до нього можна під'єднувати до чотирьох кіловат, але наскільки на своєму досвіді я вже дізнався, два кіловати постійного навантаження цей інвертор витримує взагалі без питань. Потім я ще його протестую і поділюся інформацією з вами. Другий момент, на який треба звертати увагу, це а, напруга, від якої запускається цей інвертор. Скільки потрібно панелей або скільки потрібно вольт для того, щоб цей інвертор запустився в роботу. Для цього інвертору потрібно, потрібна напруга в діапазоні від шістдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти вольт. Тобто шістдесят вольт – це та мінімальна напруга, з якою запуститься цей інвертор. І мені потрібно три панелі чотириста тридцять ват, які видають кожна приблизно тридцять вольт, для того, щоб в сумі вийшло дев'яносто. дев'яносто, чому дев'яносто? Тому що можна було б взагалі-то і дві панелі під'єднати, але я хотів зробити невеличкий запас, тому що я розумію, що не завжди буде напруга з панелей дев'яносто вольт, навіть з трьох. Тому що є пасмурні дні, випадає пил на панелі, може якась деревина або пташка насрала на панель і повністю свій номінал панель видавати не буде. Тож я перестрахувався і обрав три панелі по чотириста тридцять ват, які видають там тридцять-тридцять три вольти, я не дуже вже пам'ятаю. Але що я можу сказати, навіть у цій системі, не маючи дуже великого споживача, я бачив, що панелі видають, от зараз, до речі, видно, панелі видають сто тринадцять вольт. Ось. І хтось мене навіть питав в коментарях, коли починає працювати, чи з якої напруги, чи з якого часу починає стартувати інвертор. Мабуть, обрав золоту середину і вгадав цю саму напругу. Тобто десь в літні часи, десь з шостої ранку вже панелі працюють без проблем. Можу вас запевнити, що для цього інвертора або для подібного інвертора три панелі, три ось такі панелі повністю вистачає для моїх потреб. І ще пара слів. На що ж мені вистачає взагалі цієї системи? Кожен день, кожен ясний ось такий день мені дає змогу працювати за комп'ютером протягом цілого дня. Я користуюся свободно електричним чайником, можу включати бойлер, камери відеонагляду, відеоспостереження, освітлення. І все це я споживаю з трьох панелей по чотириста тридцять ват, тобто розрахункова потужність тисяча двісті дев'яносто ват. Ну і на всякий випадок ми вирішили з дружиною придбати ще три таких панельки. Я їх буду з'єднувати з існуючою системою паралельно, і тим самим напруга в мене залишиться такою самою, яку дають ці панельки, та напруга, яка йде на інвертор саме. А ще три панелі, вони дадуть додатковий струм. Ну і, звісно, потужність, яку я буду витрачати на свої потреби. Тож, як тільки ще трішки потепліє, я добавлю ще три панельки, і в мене в остаточному вигляді буде вже шість панелей по чотириста тридцять ват, LONGi Solar, два і шість кіловати потужності. Я сподіваюся, я гадаю, що мені вистачить цієї потужності взагалі, щоб бути автономним протягом всього літа, половини весни і половини осені. Так що я гадаю, це все, чим я хотів з вами на сьогодні поділитися. Підписуйтесь, дивіться, коментуйте, ділитеся, будь ласка, своїм досвідом. Буду вам вдячний. І я гадаю, що ми таким чином допоможемо іншим людям розібратися в цій темі. Дякую, на все добре.
Давай, иди.